Антикризового плану реагування на випадок припинення газопостачання, електропостачання та надання телекомунікаційних послуг на 24-25 роки.
Даний антикризовий план розробляв відділ житлово-комунального господарства. Такий план з рішенням сесії і нашої комісії розглядається щорічно. Він виконується на виконання наказу начальника Вінницької обласної військової адміністрації. В ньому передбачені заходи, які треба виконати керівникам комунальних підприємств, закладів охорони здоров'я, освіти до осінньо-зимового періоду і під час осінньо-зимовий період. Зазначені наші всі житловий фонд, об'єкти соціальної сфери, культури, освіти і порядок виконання заходів. Тут все передбачається те, що передбачено наказами голови Вінницької обласної військової адміністрації.
Голосуємо.
Да, приймаємо. Одноголосно.
Про порядок передачі у власність громадянам квартир, будинків, житлових приміщень у гуртожитках, що перебувають у комунальній власності Оратівської територіальної селищної.
Я хочу розказати, це приміщення, це житловий фонд, в яких проживають мешканці, наприклад, такий житловий фонд, як багатоквартирних житлових будинків, одноквартирних, як тут по вулиці раніше Котовського, зараз я не пам'ятаю, як вона називається. Всі ці квартири, що-що?
Котляревського. Котляревського.
Да, Котляревського, раніше були приватизовані відповідно до такого порядку. Послуги з приватизації надавали районні комунальні підприємства. Оскільки вже району немає, ці підприємства ліквідовані, створюється новий порядок селищної ради, який передбачає, як таким жителям приватизовувати це житло. Все-таки є в нас, наприклад, я знаю в селищі два випадки, в які люди звернулися на проведення приватизації цього житла, і без такого порядку ми його не можемо приватизувати. Тому пропонується для розгляду комісії ось такий порядок. Він переглянутий нашими фахівцями, розроблений на підставі типового порядку, юристами переглянутий, розглянутий.
Ну, ж не будемо читати порядок.
Да.
Просто ми його затверджуємо, а там.
Да.
Порядок прийняти потрібно, то ми приймаємо.
Да.
Так, про орган приватизації житлового фонду, який перебуває в комунальній власності Оратівської селищної територіальної громади.
Це додаточок до цього рішення, що ми розглянули попередньо, для того, щоб здійснити приватизацію цього житла, необхідно сесії селищної ради визначити орган. Тому це серйозне питання. Для цього орган цей має видавати свідоцтво про право власності державного зразка. Він видається національним НАІС, Національним агентством, спеціальний підрозпис. Воно буде зберігатись, ці бланки встановленого зразка у сейфі. Про них щомісячно буде звітуватися до цього НАІСу. І тому необхідно визначити цей орган, і тоді вже, як визначиться орган, буде розпорядженням визначено особу, яка буде відповідати за ті дії.
Хто буде визначати орган?
Я думаю, ну, сесія, ось за відділ ЖКГ буде.
А, відділ же.
Да. А вже в кого з працівників відділу ЖКГ вже зробимо розпорядження.
Угу.
І тоді вже відділ ЖКГ звернеться до...
Так,
Поставив.
про передачу містобудівної документації із комунальної власності Оратівської селищної територіальної громади у комунальну власність Липовецької міської територіальної громади.
До нас
Комісію проводжу. Комісію проводжу на відео.
до селищної ради було звернення Липовецької міської ради.
Угу.
Вони просять надати їм, передати їм у комунальну власність генеральний план села Очитнів, села Люлинці. Він виготовлений дуже давно, до 80-го року. Але дані документи дозволять людям, мешканцям цих сіл здійснювати там і оформляти землю, оформляти паї і земельні ділянки,
Угу.
проводити будівництво, якщо. То вони от звернулися з таким проханням.
Ну що? А раніше як вони, що в нас хоч оформляли?
Вони оформляли в нас, так. Да.
Вони ж, Сергій Олександрович, я такого скажу, не скажу, у нього є пай там. Він не може оформити. Він мене просив, щоб давайте викопіювання зробимо з нашого цього плану, бо загвоздка в цьому. Ну, одним словом, якось вони не знаю, як виходили, ну, просять люди, щоб їм
Не можна, так.
Ну то все тоді для ставимо на голосування.
Угу.
це така ситуація.
Так. Ще одне питання.
Так, да.
Ні.
Ми запрошуємо спеціаліста.
Да.
Я можу
Начальник.
Так, з питань комунальної, так, власності присутній начальник, так, яка ну, це треба зачитати повністю?
Да, да, повністю.
На засіданні постійної комісії селищної ради з питань комунальної житлової власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту присутній начальник управління фінансів селищної ради Гузун Валентина Степанівна,
Хорошо.
Питання є.
яка ознайомить присутніх з проектом рішення про бюджет Оратівської селищної територіальної громади 25 рік.
А що тут відноситься до нашої комісії?
Дивіться, воно не відноситься до вашої комісії, но проект бюджету ми пройдемо через всі постійні комісії і потім, може, якісь будуть зауваження, може побажання, ми винесемо на бюджетну комісію, бюджетна комісія вже тоді винесемо на розгляд на сесію. Це піде на слідуючу сесію на 24 грудня.
Ага.
Але дуже великий має об'єм ці, і через то ми хочемо в цій комісії це, щоб вже лишитися туди вже перед сесією на бюджетну комісію, бо тоді буде дуже набагато.
Ну, я чув, що має спільне бути комісія бюджетна з комунальною.
Ну, це щось мало бути спільне засідання.
Спільне засідання.
Ну це не тільки, це піде воно по всіх постійних комісіях. Просто, що ви перші, так.
Це не тільки наша, це і
Просто, що ви перші, а по всіх комісіях піде.
Хорошо.
бюджетна.
І я постараюся вам як поскоріше розказати самі важливі моменти формування бюджету. Управлінням фінансів Оратівської селищної ради напрацьовано проект бюджету на 25 рік. Фінансовий ресурс бюджету Оратівської селищної територіальної громади на 25 рік сформовано з урахуванням вимог податкового кодексу, бюджетного кодексу і всіх нормативних документів. В цілому ресурс бюджету громади на 25 рік обраховано в сумі 237 мільйонів 98 тисяч 150 гривень, в тому числі за загальним фондом 235 тисяч 066 150 гривень, за спеціальним фондом 2 мільйони 32 тисячі. Бюджет є збалансованим за доходами та видатками, він підготовлений за пропозиціями головних розпорядників коштів і бюджет на 25 рік є реальним до виконання. Дохідну частину бюджету на 25 рік обраховано за загальним фондом, це власні доходи у сумі 157 мільйонів 100 тисяч гривень. Це до очікуваних збільшено на 2,2%. Основу дохідної частини в нас становить, я думаю, що це всі знають, податки і збори з доходу фізичних осіб. Це майже 29%, ой, не 2, 58, майже 59%, 58,7%. До податку на доходи з фізичних осіб він обрахований в сумі 92 мільйони 200 тисяч гривень. До нього входить податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами із доходів платників податків у вигляді заробітної плати, це 51 мільйон 500. Податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами із доходів платників податків інших, ніж заробітна плата, це із паїв 37 мільйонів 800. І податок на доходи фізичних осіб, що сплачується фізичними особами за результатами річного декларування в сумі 1 300 000, і податок на доходи фізичних осіб у вигляді мінімального податкового зобов'язання, він обрахований в сумі 1 мільйон 600 тисяч гривень.
Далі. Я так по більших податках пройдуся, бо там ті дрібні не буду. Внутрішні податки на товари і збори – це акциз. Він обрахований в сумі 5 мільйонів 800 тисяч гривень. З них акцизний податок із виробленого в Україні підакцизних товарів пальне 550 тисяч гривень, акцизний податок із ввезеного на митну територію України 3 мільйони 500 тисяч гривень і акцизний податок з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі 1 мільйон 750 тисяч гривень. Місцеві податки і збори теж займають велику питому вагу у всіх податках, це 36,7%. До нього належить податок на майно, це податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, він обрахований у сумі 1 мільйон 890 тисяч 800. Там є на житлову нерухомість 2 290 тисяч 800, на нежитлову нерухомість 1 мільйон 600. Плата за землю 23 мільйони 200 тисяч гривень, яка розрахована як земельний податок 3 мільйони 700, з юридичних осіб 900 тисяч, з фізичних осіб 2 мільйони 800. І орендна плата за землю – це 19 мільйонів 500, з яких юридичні особи 13 мільйонів 500 і фізичні особи 6 мільйонів. Єдиний податок обрахований в сумі 32 мільйони 500 тисяч гривень. З них з юридичних осіб 950 тисяч гривень, фізичних осіб 18 мільйонів 550 тисяч гривень і єдиний податок сільхозтоваровиробників 13 мільйонів. Неподаткові надходження складають 1 189 500, сюди входить і адміністративні штрафи, і адміністративні збори. Ну, тут вони невеликі, це є, то оцих всіх податків я їх не буду перераховувати. Держмито сюди входять і інші надходження заплановані в сумі 61 тисяча 500. Спецфонд. До спецфонду обсяг доходів спланований 2 мільйони 32 тисячі, з них екологічний податок 101 тисяча гривень і грошові стягнення за шкоду, заподіяну порушенням законодавства про охорону навколишнього природного середовища 65 тисяч гривень. 1 866 тисяч гривень – це власні надходження бюджетних установ. До них відноситься це батьківська плата 847 500 тисяч гривень, це тут йде батьківська плата у дитячих садочках, у загальноосвітніх навчальних закладах і музичній школі.
І надходження установ від додаткової господарської діяльності 12 тисяч, це терцентр у Фронтівці, де є для людей похилого віку, там в них є своє городництво.
Угу.
І від реалізації майна 5 тисяч гривень, це бібліотека за макулатуру. І ще я пропустила плата за оренду майна. 201 тисяча 500, це де є, здають в оренду майно, то це від нього буде надходити до бюджету. І ще в нас заплановано надходження, що отримують бюджетні установи від підприємств, організацій фізичних осіб та від інших бюджетних установ на виконання цільових заходів. Це терцентр, де йде 75% від пенсії тих, що проживають, да, що в будинку.
Угу.
Також заплановані міжбюджетні трансферти. Базова дотація 13 мільйонів 801 тисяча 500 гривень. Освітня субвенція на даний час запланована, це 62 мільйони 639 800 на рівні цього року, в зв'язку з тим, що освітня субвенція на даний час не розподілена по територіальних громадах Мінфіном.
Угу.
Ну, вроді би нам як то обіцяють, що вже департамент, не департамент, а Міністерство гумполітики, як то дали їм цифри, і нам обіцяють її, ну, дати цифру, розподілити цю. Я надіюся, що поки буде сесія, то ця цифра нам вже буде точна, і ми її вже в сесію поставимо ту, що нам довели з державного бюджету.
Угу. Угу.
Така сама ситуація із субвенцією для утримання на виплату заробітної плати з нарахуванням педагогічним працівникам інклюзивно-ресурсного центру. Теж субвенція ця не поділена, і ми взяли на рівні цього року.
Угу.
Теж надіємося, що нам доведуть цифру таку, як вже треба, і вона буде це видатки. Видатки. Загальний обсяг видатків 237 мільйонів 098 тисяч 150, з них загальний фонд 230 тисяч 976, 230 мільйонів 976 тисяч 150, спеціальний фонд 6 мільйонів 122 тисячі. Обсяг ресурсу бюджету для виплати заробітної плати з нарахуванням, це усім працівникам бюджетних установ, становить 138 мільйонів 789 800 тисяч гривень. Це майже 58%. Розрахунок йшов із мінімальної заробітної плати з 1 січня 8 тисяч гривень, посадовий оклад першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки з 1 січня буде 395, це він на рівні грудня 2024 року. Ну, одним словом, мінімальна на рівні 2024 року і перший тарифний розряд так само на рівні 2024 року.
На енергоносії заплановано 18 мільйонів 66 тисяч 600. На державне управління. На державне управління на 25 рік прогнозуються видатки в сумі 32 мільйони 381 тисяча, в тому числі за загальним фондом 32 мільйони 269 400 і за спеціальним фондом 111 тисяч 600. За бюджетною програмою організаційно-інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення заплановано видатки 31 мільйон 642 тисячі, що більше порівняно із затвердженими показниками 2024 року на 12 мільйонів, а проти уточнених показників на 7 мільйонів. Збільшення видатків на утримання апарату селищної ради та її структурних підрозділів пояснюється тим, що прийнято зміни до 268 постанови і змінена структура оплати праці. Ну, із цієї суми, відповідно, на оплату праці заплановано 22 мільйони 800 тисяч, на енергоносії 2 мільйони 570 тисяч гривень. До спеціального фонду 111 тисяч 600 – це поступлення від орендної плати. За бюджетною програмою інша діяльність у сфері державного управління заплановано 627 тисяч 400, в тому числі 577 400 на виконання програми розвитку архівної справи у Оратівській територіальній громаді і 60 тисяч на виконання програми організації відзначення на території Оратівської селищної територіальної громади державних та професійних свят, ювілейних та пам'ятних дат, відомих громадян, кращих трудових колективів та їх працівників, вшанування загиблих захисників. Ну, я наголошую, що це в основному йде вшанування загиблих. І за економічною діяльністю це членські внески до Асоціації органів місцевого самоврядування 41 тисяча 500. Ми є членами двох асоціацій і на дві асоціації закладені кошти. І на фінансову підтримку засобів масової інформації 480 тисяч. Це на підтримку редакції радіомовлення. По відділу освіти прогнозується 139 мільйонів 32 тисячі 650 гривень, загальний фонд 134 мільйони 292 тисяч 250 гривень, по спеціальному фонду 4 мільйони 742 400. На утримання апарату 1 091, на утримання, у мене тут в загальному, я так трошки вам пробіжусь по цей, дитячих садочків По загальному фонду 19 мільйонів 321 тисяча, з них на заробітну плату 12 мільйонів, на енергоносії 2 мільйони 515, на продукти харчування по загальному фонду 1 300 000 і по спеціальному фонду 600 тисяч, це батьківська плата, вона теж на продукти харчування. По загальноосвітніх навчальних закладах це що за рахунок коштів місцевого бюджету, тобто це утримання загальноосвітніх закладів без зарплати і нарахування педагогічним працівникам. 37 мільйонів 248 тисяч 040, з них на зарплату 19 мільйонів, на енергоносії 10 мільйонів 950 тисяч, спецфонд 4 мільйони 83 тисяч 200, 4 мільйони це на придбання автобуса і 80 тисяч це на батьківська плата на харчування буде і 5200 це за оренду приміщення. Далі, на освітні не буду зупинятися, на надання позашкільної освіти заплановано 1 335 000, з них 1 050 000 на зарплату, 16 енергоносії. На інші програми і заходи в сфері освіти це 10 тисяч 860, це на 6 учнів по 1860, мені здається, це ці діти, що досягли, їм виплачується матеріальна допомога при досягненні 18 років. Це по законодавству воно строго розраховується, бо там ні більше, ні менше нікуди не це є. На забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти 8 мільйонів 276 тисяч 600, з яких зарплата 3,5, енергоносії 106 600. На утримання інклюзивно-ресурсних центрів без зарплати педагогів 220 тисяч 300, з них зарплата 52, там 0,5 ставки прибиральниці і комунальні послуги 100 тисяч. І на забезпечення діяльності Центру професійної освіти 812 тисяч 600, з них 600 тисяч на заробітну плату, 61 600 енергоносії. На заходи із фізичної культури 40 тисяч на змагання з олімпійських видів спорту, 10 тисяч з неолімпійських видів спорту. І на утримання ДЮСШ 1 760 000, з яких 1 300 000 зарплата, 62 тисячі енергоносії і 50 тисяч це в них спецфонд від оренди приміщення. Так, соцзахист.
Так, давайте. Якщо у вас по ходу є якісь питання, зразу задавайте, щоб ми не верталися, я буду давати те.
Дуже багато інформації, так.
Дуже багато, дуже багато.
Дуже багато.
Їх не можна це є.
Дуже. І ще й цифри.
Знаєте що? І ще й цифри. Ну, я просто по-другому вам не можу його розказати, тому що це бюджет.
Ми зрозуміли, це специфіка.
Да. Так от давайте. Знаєте що, давайте я вам ще скажу. Відділ соціального забезпечення. Давайте те, що всіх ну, більше цікавить. На багатопрофільну стаціонарну медичну допомогу 2,5 мільйони це на енергоносії, бо ми по бюджетному кодексу забезпечуємо енергоносіями. На первинну медичну допомогу 6 мільйонів 200, з них 4 589 на зарплату з нарахуваннями працівникам ФАПів, 200 тисяч на медикаменти, 1 100 000 енергоносії і пільгове забезпечення пільгових категорій медикаментами 221 тисяча і 10 тисяч на придбання там повірку різних, не 10, 90 буде, бо тут ще 80. І соціальний захист. Соціальний захист, ну, під ці програми, що там послуги зв'язку, там це само собою заклали. Я тільки хочу вам розказати, що під інші заходи, під програму соціального захисту і соціального забезпечення населення, це на лікування, на матеріальну допомогу чорнобильцям, на надзвичайні ситуації з 387 тисяч, з них 274 депутатський фонд і на програму підтримки ветеранів війни, військовослужбовців 1 мільйон 713, з яких 500 тисяч на поховання, 800 тисяч пораненим, 50 тисяч це на виплату дітям загиблих, звільненим з полону 10 тисяч, які зникли безвісті 10 тисяч, матеріальна допомога до Дня матері 93 тисячі, ну це всім для цих адаптація учасників бойових дій 150 тисяч, грошова допомога дітям до Дня Святого Миколая 100 тисяч. Ну і тут вже ці програми комплексні. І я не знаю, що вам ще розказати, щоб щось було. Ну, на культуру скільки можу. На культуру всього 14 мільйонів 667. З них на утримання підвідомчих закладів. Вам розказати окремо, скільки на бібліотеки, скільки на це є?
Ну, да, скажи.
Ну, давайте. Так, підождіть. Культура.
Забезпечення діяльності бібліотек 2 мільйони 446 400, з них 1 800 000 зарплата, 167 400 енергоносії, 95 тисяч спецфонд, з них 90 тисяч це на поповнення бібліотечного фонду. Музей 920 тисяч 800, зарплата 700 і енергоносії 39. Забезпечення діяльності палаців і будинків культури 6 мільйонів 090 900, з них зарплата 4 090 і енергоносії 424 і 100 тисяч на заходи по культурі там на всі ці.
Це на всі бібліотеки там 90 тисяч на поповнення фонду, так?
Да, на всі 90 тисяч на поповнення бібліотечного фонду.
Хіба газета?
Так вони дали потребу, дивіться, розраховували ми із тої потреби, що вони давали. Вони давали розрахунки, вони давали потребу, і ми тоді там передивлялися його там. Ну, в принципі, якщо брати в цілому, то із бюджетом ситуація набагато краща, ніж було цей рік. Ми практично до потреби, можна сказати, ну якщо ми забезпечили до потреби, до тих розрахунків, що вони дали 96-99%, то практично ми забезпечили потребу ті, що подали головні розпорядники. Зрозуміло, що там була потреба, ну, в реальних межах, скажімо так, що ну, потребу ж можна і написати, не знати скільки.
Ну да.
Але цей рік я хочу сказати, що бюджет, ну, збалансований, можна сказати, да, що ми забезпечили потребу по розрахунках головних розпорядників.
Виконано збалансовано. Заборгованість зміни.
Ну, так. І що ще саме цікаве, а що хай воно прозвучить. Керуючись пунктом 22.8 «Прикінцеві та перехідні положення Бюджетного кодексу України», частину коштів вільного залишку загального фонду селищного бюджету на протязі року буде спрямовано на виконання місцевих програм для фінансування заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки, підтримки сил і безпеки і оборони. Дивіться, це до чого я веду. При бюджеті, при плануванні бюджету ми на Збройні сили кошти не закладали. Ми ось внесемо тільки зміни в програму, і в нас буде вільний залишок, ну, непоганий буде вільний залишок. І от на протязі року з вільного залишку ми будемо направляти туди кошти, частину вільного залишку, в зв'язку з тим, що використання вільного залишку є теж обмеженим по бюджетному кодексі. Ми маємо право використовувати його на зарплату, енергоносії, соціальний захист, на там захисні споруди, ну, на окремі ці ми маємо право використовувати через те, що на Збройні сили будемо направляти із вільного залишку.
Захищеність.
Ну, в принципі, коротко в мене все.
Що, приймаємо до уваги.
За. Дякую вам.
Все, дуже вам дякую.
Дякую.
Я аж трошки закрипла.
Є що говорити.
Ну, дивіться, ну, це така робота і такий, його просто по-другому не зробиш, того що кругом мусять бути цифри.
Ні, нічого немає проти.
Да, да.
Все, дякую.
Все, дякую.
Все, дуже вам дякую. До побачення.